Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати гарбузову запіканку. Це смачно, швидко та досить бюджетно. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це гарбуз, pumpkin, далі вівсяні пластівці, oat flakes, далі цукор, sugar, та ванільний цукор, vanilla sugar, яйця, eggs і сіль, salt. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Гарбуз pumpkin нарізаємо на шматочки. Шматочки pieces, а нарізати to cut. А тим часом воду доводимо до кипіння boiling та варимо пластівці flakes до напівготовності semi-preparedness. Потім гарбуз pumpkin натираємо на тертушку. Натирати на тертушку to grate. До гарбуза pumpkin додаємо вівсяні пластівці oat flakes. Гарбуз, pumpkin та пластівці flakes гарно перемішуємо. Перемішувати to mix. Додаємо сіль, salt, далі цукор, sugar та ванільний цукор, vanilla sugar, додавати to add. У суміш mixture додаємо яйця eggs і все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Суміш mixture перекладаємо у форму для запікання. Форма для запікання baking form. Включаємо духовку, духовка oven. Ставимо форму в духовку на 20-25 хвилин. 20 to 25 minutes. Наш десерт dessert практично готовий. Ready. Перекладаємо його на тарілку. Тарілка plate. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!